Зараз підготовуємо трансформатор до пуску.
Очищаємо від бруду, будемо доливати масло.
Антон Лєвтєров 4 роки тому гостював у знайомих в Кропивницькому. Коли почалось повномасштабне вторгнення російських військових, переїхав сюди з родиною з селища Велика Новосілка Донецької області.
Працював на РЕСі у себе в районі. Електромонтером теж. Колектив добрий, <laughs> вже освоївся.
Каже, виїхали з селища, коли почули обстріли за 10 кілометрів від будинку.
Кожен день дивлюсь новини, там кожен третій, четвертий будинок зруйновано, або криш нема, або забори поламані. Ну, бомбардують, стріляють, людей евакуюють, військові допомагають, волонтери.
Що з вашим будинком, не знаєте?
<laughs> На жаль, не знаю.
8 років працював на нафтопереробному заводі в Лисичанську Віталій Фоменко. У Кропивницький водоканал працевлаштувався 3 тижні тому.
У 2014 році познайомився з воїном, який з Кіровограду, і він казав, що тут гарне місто. Якось вирішив сюди їхати.
Переконались, гарне в нас місто?
Так.
Каже, вікна його квартири вибило у перший день вторгнення російських військ.
Бачив усе. І снаряди, і з граду обстрілювали. Обстріли постійно, лише деякі частини міста були. Сьогодні одна частина міста обстріляна, завтра інша. З продуктами проблеми були взагалі величезні. Один супермаркет, в якому можна щось купити, і то в центрі міста, до нього від мене 10 кілометрів добиратися. Транспорту взагалі немає. І черга треба займати було з 5 ранку. І зайти подивитись на пусті полиці десь о другій дня.
До структури обласного комунального господарства «Дніпро-Кіровоград» входять Кропивницький, Світловодський, Олександрійський, Знам'янський і Смолінський водоканали. Працюють 1470 людей. Нині на підприємстві є 65 вакансій. Зокрема, шукають водіїв. Заробітна плата від 7,5 тисяч гривень до 9,5 тисяч. Слюсарям пропонують від 11 тисяч до 13 тисяч гривень. Електрогазозварникам від 9,5 тисяч гривень до 13.
Бракує начальника дільниці з релійного захисту та автоматики. Це такі специфічні, так сказати, треба, щоб людина мала досвід по цій вакансії. Монтажник потрібен, машиніст екскаватора. За військовий час, за ці 2 місяці, ми підібрали кадри, ті, що нам потрібні. Це електромонтер, електрозварники, водії. Але ж зараз багато хлопців, які увільнені, 46 хлопців увільнені в Збройні Сили України. І ми на час увільнення теж набираємо працівників.
За 2 місяці на підприємстві працевлаштували 70 людей, з них восьмеро переселенці. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.